В інтерв'ю, яке ви проходите з роботодавцем, іноді у рекрутера виникає питання. Ось ви постійно кажете «ми робили, ми досягли, ми розробляли». А що робили саме ви? Чого ви досягли? Що саме ви розробили? Тому сьогодні розберемо, як краще розказувати про досягнення на співбесіді від свого імені або від імені команди. Чула від кандидатів наступне. Коли я постійно кажу «я, я, я», це не скромно, плюс все одно працювала в команді. Так буде нечесно казати тільки від свого імені, бо все це я одна не робила. Є ще й така думка. Коли я кажу «ми, ми, ми», це про команду. Я ж працював в команді, бо я ж керував командою. Тому казати тільки я просто не можна. В кожному з попередніх висловлювань є частинка правди. Так як же правильно? Правда, як завжди, десь посередині. Краще давати чіткі відповіді як про свою діяльність та результати, так і про командні досягнення. Наприклад, минулого року наш підрозділ виконав план продажів на 98%. Але у кожного був ще свій особистий план. Я свій виконав на 103% завдяки ефективній роботі з існуючими клієнтами та залученню нових. В такій відповіді є і про командні результати, і про ваші особисті.